Будівельний паспорт чи схема намірів забудови? Які переваги та недоліки кожного з цих документів та які обрати в вашому конкретному випадку? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат, а ви на каналі DreamDim.ua – новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Отже, ви запланували нове будівництво або, можливо, реконструкцію власного будинку, це може бути індивідуальний садибний, може бути дачний, садовий будинок та господарські будівлі і споруди до нього. Але варто пам'ятати, ми зараз говоримо про площу будинка, яка має бути не більше 500 квадратних метрів. Щодо площі господарських будівель та споруд, вона не нормована законодавцем. Можете збудувати будинок 150 квадратних метрів, а господарські будівлі і споруди 200 або 300. Отже, якщо ви запланували таке будівництво або перебудову існуючого, добудову якихось об'єктів, вам перш за все необхідно оформити будівельний паспорт або схему намірів забудови, після чого у вас буде можливість, ви отримаєте право подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт і відповідно здійснювати всі ці будівельні роботи законно. Будівельний паспорт видається органами містобудування та архітектури на безоплатній основі протягом 10 робочих днів. Якщо ж ми говоримо про схему намірів забудови, то її виготовляє сертифікований спеціаліст, ми будемо називати його архітектор, і виготовляє на підставі вашої домовленості, укладеного з ним договору. Відповідно, це буде оплатна послуга, і це одна з основних відмінностей. Будівельний паспорт є безкоштовним, схема намірів забудови буде платною. Зазвичай це 3-5 тисяч гривень, але ціна може бути і вища в залежності від обсягу роботи. Окрім того, строк. Як я вже сказав, будівельний паспорт – це 10 робочих днів. А от щодо схеми, все залежить від того, як ви домовитесь з архітектором. Реалістичні строки 2, 3, 5 днів, але можливо навіть виготовлення за одну добу. Отже, строки – це друга відмінність. Третя відмінність, мабуть, найбільш суттєва. Це наявність або відсутність містобудівної документації на місцевому рівні, наприклад, генерального плану. Якщо така документація є в вашому населеному пункті, вона затверджена, то у вас є можливість вибрати або будівельний паспорт, або схема намірів. У випадку відсутності такої документації, наприклад, вона скасована або не була розроблена, у вас немає можливості взагалі виготовити будівельний паспорт. Є тільки одна опція – це схема намірів забудови. Отже, давайте ми підведемо такий підсумок. Перше – це платність, безоплатність. Друга – строки – це 10 робочих днів згідно законодавства, або, можливо, одна доба, якщо ви так домовитеся з архітектором по схемі намірів забудови. І третя – це наявність чи відсутність містобудівної документації, яка взагалі визначає, чи буде у вас вибір між будівельним паспортом та схемою намірів забудови.
Четверта відмінність. Я б назвав її документи, хоча радше документи та знання. Для того, щоб підготувати пакет документів на будівельний паспорт, вам необхідно серед іншого підготувати плани та фасади будівель і споруд, а також схему розміщення всіх будівель та споруд на вашій земельній ділянці. І ця схема має бути виконана відповідно до вимог законодавства. Зокрема, вона має містити відстані до меж, відстані до сусідських будівель та споруд, відстані до червоних ліній, відстані до інженерних мереж, зокрема ліній електропередач, які мають в свою чергу охоронні зони. І, наприклад, там ви не можете розмістити будинок в такій охоронній зоні. Якщо ви підготуєте схему не у відповідності до вимог законодавства, то архітектура вам поверне ці документи, ви просто втратите час. Коли ж ви звертаєтеся для виготовлення схеми намірів забудови до архітектора, то він вже володіє цими знаннями і, відповідно, він вам може виготовити і плани, і фасади, а також зробити схему розміщення будівель та споруд, яка відповідатиме законодавству, що зекономить ваш час. Проте, ця четверта відмінність може нівелювати першу, яку ми говорили, платність чи безоплатність. Якщо ви не можете самостійно підготувати весь пакет документів, вам треба буде звернутися до того ж архітектора, відповідно сплатити кошти. Виготовляючи схему намірів забудови одразу архітектора, ви фактично сплачуєте і за схему, і за весь пакет документів, який необхідно. Якщо ви приймете рішення, що ви хочете зробити всі документи самостійно, зокрема схему, про яку я казав, на яку потрібно нанести всі будівлі та споруди, то інформацію про всі відстані, охоронні, санітарні та інші зони ви зможете знайти в мене на сайті DREAMDIM.ua в окремому матеріалі. Посилання буде під цим відео. Окрім того, це вже не про відмінності. Я трішки відійду в сторону і хочу зазначити просто свого досвіду як спеціаліста. Коли ви плануєте розміщення будівель та споруд на своїй земельній ділянці, краще передбачити там ті будівлі споруди, які ви, можливо, збудуєте, про які ви думаєте, які, можливо, будуть необхідні вам в майбутньому. Це набагато краще, ніж нанести лише будинок, а потім через якийсь час згадати, що вам необхідно добудувати ще якісь будівлі і споруди. Чому це важливо? Ті будівлі та споруди, які будуть нанесені в будівельний паспорт або схему намірів забудови, але не будуть збудовані, вони не призведуть ні до яких складностей. Це не буде порушенням законодавства. Якщо ж ви збудуєте капітальні будівлі або споруди, яких не було в будівельному паспорті або схемі намірів забудови, фактично ці об'єкти стануть самочинним будівництвом. І це нас підводить до п'ятої, можливо, найбільш суттєвої відмінності. Отже, в будівельний паспорт можна вносити зміни. Можна один раз, можна два, можна три, можна 10. А от в схему намірів забудови ви не можете вносити зміни. Вам необхідно замовляти повністю нову схему намірів забудови. Отже, та моя порада – нанести всі будівлі та споруди одразу, навіть ті, які ви, можливо, збудуєте. Можливо, у вас там буде господарський блок, басейн, навіс, ще щось.
Якщо ви робите будівельний паспорт, то у вас буде змога їх потім додати. Просто потрібно буде знову готувати пакет документів, подавати його до органу містобудування і архітектури і чекати змін до будівельного паспорта. Проте, якщо ви будуєтесь по схемі намірів забудови і потім вирішуєте добудувати гараж або господарський блок, вам прийдеться замовляти повністю нову схему намірів забудови і, відповідно, витрачати на це кошти. Щодо шостої відмінності, про неї мало хто знає або мало хто звертає увагу. Отже, згідно чинного законодавства, коли ви подаєте документи, а саме повідомлення про початок виконання будівельних робіт, воно може бути зареєстровано автоматично системою. Ми говоримо про єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Але автоматична реєстрація на сьогодні повідомлень та декларацій про готовність до експлуатації, це вже коли ви добудуєтесь, в автоматичному режимі можлива виключно, якщо ви подаєте ці документи на підставі будівельного паспорта. На жаль, автоматичної реєстрації повідомлень та декларацій по схемі намірів забудови наразі не реалізовано. Чи це суттєва відмінність, чи ні, можете написати в коментарях. Отже, давайте підведемо підсумок. Я озвучив 6 відмінностей. Перша – це платність та безоплатність. Друга – це строки. Третьою відмінністю є наявність або відсутність містобудівної документації. Четвертою відмінністю я її назвав документи та знання. П'ятою відмінністю є внесення змін, можливість внесення змін або неможливість, коли говоримо про схему намірів забудови. І шоста відмінність – це автоматична реєстрація дозвільного документу. Фактично, це основні відмінності. Все інше – це якісь певні нюанси і так далі, якась певна специфіка. Все, що стосується і будівельного паспорта, і схеми намірів забудови, і, як я вже казав, відстаней для того, щоб виготовити потрібні вам документи, розпланувати розміщення будівель та споруд на земельній ділянці, ви все це можете знайти на сайті DREAMDIM.ua. Поділитися своїм досвідом зможете в групі містобудування в Україні. Якщо ж у вас буде якась специфічна ситуація, коли ви не змогли знайти відповіді в цьому відео, або перечитавши матеріали на сайті, або в групі містобудування, ви можете звернутися до мене, всі контакти будуть під цим відео. Я дуже вам вдячний. Чекайте наступних відео. До зустрічі!